1 березня у Харкові на вулиці Алчевських, 14 відкрилася книгарня-каварня «КнигоУкриття» видавництва Олександра Савчука. Простір поєднує в собі книгарню, музей, бібліотеку, каварню та коворкінг. У ньому представлені виключно видання видавництва, організовуються зустрічі з авторами, лекції, виставки та конференції. Особлива увага приділяється просвітницькій діяльності. Читачам розповідають історії створення книг, демонструють оригінали видань та проводять рубрику «Книга місяця». У книгарні-каварні вже проводять зустрічі з відомими письменниками, літературознавцями, музикантами та істориками. Інтер'єр «Книгоукриття» також підтримує атмосферу занурення в історію. Тут використовуються антикварні меблі, старі мапи Харкова, друкарські машинки та програвачі. Це створює аналоговий простір, який допомагає відпочити від цифрового світу. Олександр Савчук зазначає, що для Харкова цей формат є унікальним, адже в місті донедавна не було книгарень-кав'ярень. Ідея назви також має особливий сенс. «КнигоУкриття» – це не лише фізичний простір, а й культурний та інтелектуальний прихисток. Він додає, новий простір вже став популярним серед харків'ян і гостей міста.
У мене враження теж добрі через те, що ті образи, картинки, які я бачив, як це має виглядати. От сидять люди, ось вони взяли каву, ось вони взяли книжку, розкрили, читають, один одному читають. От буквально сьогодні я бачив таку картинку, і я зрозумів, що от, можливо, не всі так роблять, тому що оця ергономіка кожної людини вона інша, як вони бачать цей стіл, стільчик, як їм зручно сісти чи незручно сісти. Ця реалізація, вона мене дивує, і найбільше дивує, що є багато людей, вже яких я не знаю просто, хто це. Може, це трошки смішно звучить, але це справді захоплює, коли люди реагують на твої ідеї. І тут уже не твоє егоїстичне бажання, щоб до тебе прийшли люди, а ти розумієш, що до твоїх тем, до тих тем, які тобі цінні, важливі, ось люди йдуть. І я буду сподіватися, що цих людей буде більше, а наших проєктів, книжок теж ставатиме більше, та кількість заходів, які ми зможемо проводити, будуть більшими. І, власне, це також буде створювати певну культуру знання, культуру розуміння, що відбувається, хто ми, які ми були, які ми зараз. Я як викладач університету Каразіна, то для мене це продовження моєї такої, ну, частково педагогічної, освітньої концепції, тільки от в трошки інший спосіб.
Нагадаємо, видавництво «Савчук» працює у Харкові з 2010 року та просуває науково-популярну літературу про Україну. У 2023 році в видавництві з'явився перший шоурум «КнигоУкриття» із друкарською машинкою на вулиці Дмитрівській. Організатори «КнигоУкриття» планують регулярно проводити заходи, знайомити містян із важливими українознавчими темами та залучати нову аудиторію до читання.